Конференц-зала Чернігівського тролейбусного управління. Присутні біля двох десятків людей. Це всі ті, хто прийшов на публічне обговорення з приводу підвищення вартості проїзду у Чернігові до 8 гривень.
Планується встановити в розмірі 8 гривень, це за готівку, 6 гривень – це буде картка, електронний квиток, і 3 гривні для учнів шкіл. Дуже суттєво збільшилась вартість електроенергії за час, коли ми піднімали тариф, більше 60% виросла електроенергія. Це більш всього, на що впливає наш тариф. Також збільшилась мінімальна заробітна плата і зросли інші ціни. Це паливо-мастильні матеріали, запчастини.
Тривало обговорення 15 хвилин. Запитань у присутніх до підвищення тарифу не було.
Логічний крок. З іншого боку, мені, як працівнику, да, пов'язаному з цим підприємством, все ж таки цікаво було би бачити гроші, які підуть на не просто проїдання там і поточні цілі, а на розвиток саме технічної бази. Тому що якщо тут пройтися по каналах і подивитися, в якому стані, стає зрозумілим, що сюди вкладати і вкладати.
Повідомлення про публічні обговорення розміщували на сайті міської ради, сказав Олександр Рижий. Громадський активіст Олександр Гашпар каже, він про них не чув і не прийшов.
Я не знав. Вони публікують десь таємно про ці обговорення. Я не знав, коли там один раз було обговорення, я приходив, там, в принципі, збиралися працівники ЧТУ в їхньому приміщенні в актовій залі. І просто вони навіть не очікували, що я прийду. Цього разу я навіть не знав, що таке обговорення відбувається.
Про те, що сьогодні буде обговорення, не знали і чернігівці, з якими ми поспілкувалися на одній із зупинок. Кажуть, не чули і про ймовірне підвищення вартості проїзду.
А якщо треба мені кудись проїхати, так треба скільки туди і назад, так скільки треба заплатити? 16 гривень? Дуже багато. Дуже дорого, не згодна з тим.
Пенсії маленькі, зарплати маленькі, тому що негативно ставлюсь, дуже негативно. 5 гривень – це нормально. 8 – це дуже дорого.
Я плачу, хоть пенсионерка, но плачу. Так мені проехать туда и назад 12 гривен, сейчас 12, 10 вернее, да? А если 8, то 16 проехать. Сколько я могу проехать? Відповідає оце тролейбус? Оцей тролейбус відповідає, труситься, все розбито, страшний. І 8 гривень.
Питання підвищення вартості проїзду у понеділок розглянуть на комісії у міській раді, а потім члени виконавчого комітету. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.